Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачний салат з куркою та ананасами. Простий, класичний салат, який завдяки оригінальній подачі стане прикрасою столу на будь-який день, а особливо на свята. Просте поєднання консервованого ананасу та копченої курки – це вибух смаку. 300 г копченого курячого філе нарізаю невеликими шматочками. Можна використовувати відварене куряче філе. Також нарізаю на менші шматочки 200 г консервованих ананасів. Я купляла вже нарізані ананаси, але ріжу, бо шматочки завеликі. На середній терці натираю 200 г твердого сиру. Замість твердого сиру можна використати сир фета або моцарела. Це вже на ваш смак. Далі натираю 4 варених яйця. Коли всі інгредієнти підготувала, збираю салат. Кулінарне кільце ставлю на тарілку, викладаю нарізане куряче філе, втрамбовую ложкою, роблю на поверхні курячого філе сітку з майонезу і розмазую ложкою. Розкладаю поверх курячого філе і майонезу нарізаний консервований ананас. Втрамбовую ложкою, наношу на ананас майонезну сітку і розрівнюю. Далі викладаю половину натертого сиру. Чим пікантніше візьмете сир, тим цікавіше вийде смак самого салату. Роблю майонезну сітку. Далі викладаю консервовану кукурудзу. Я використовую 3/4 банки. Як на мене, цілої банки забагато. Зверху роблю майонезну сітку. На кукурудзу і майонез викладаю натерті яйця. Утрамбовую ложкою і роблю майонезну сітку. І в кінці викладаю другу частину натертого сиру. Розрівнюю, роблю майонезну сітку і утрамбовую ложкою. Відправляю в холодильник хоча б на півгодини. Дістаю, акуратно знімаю кулінарне кільце. Далі готовий салат потрібно прикрасити. Я використовую кріп. Нарізала його і прикрашаю нарізаним кропом наш салат.
Викладаю шматочки ананасу і зерна гранат. Можна, звичайно, посипати будь-якими горіхами. Якщо у вас немає кулінарного кільця, такий салат можна зробити порційно в креманках або в салатнику. Готовий салат подаю до столу. Смачного вам та вашим гостям! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал, готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!